Блаженні убогі духом, бо їхнє царство небесне. Блаженні ті, хто плаче, бо вони будуть потішені.
Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Блаженні голодні спраглі праведності, бо вони наситяться.
Блаженні милосердні, бо вони помилувані будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать.
Блаженні миротворці, бо вони синами Божими названі будуть.
Блаженні переслідувані за праведність, бо їхнє царство небесне. Блаженні ви, коли будуть вас зневажати та переслідувати і наговорюватимуть на вас всяке лукаве слово, мовляючи вас за мене. Радійте й веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах. Адже так само переслідували пророків, які були перед вами.
Ви сіль землі, якщо сіль втратить силу, то як зробити її солоною? І нащо вона вже не буде більше придатна, хіба щоб викинути геть, аби топтали її люди.
Ви світло для світу, не можна сховати місто, що стоїть на горі, не запалюють світильника, аби поставити його під посудину, але ставлять на свічник, щоб освітив усім, хто в домі,
Тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони побачили ваші добрі діла й прославили Отця вашого,
який на небесах.
Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими названі будуть.
Блаженні переслідувані за праведність, бо їхнє царство небесне. Блаженні ви, коли будуть вас зневажати та переслідувати і наговорюватимуть на вас усяке лукаве слово, мовляючи вас за мене. Радійте й веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах. Адже так само переслідували пророків.
Ви сіль землі, якщо сіль втратить силу, то як зробити її солоною? І нащо вона вже не буде більше придатна, хіба щоб викинути геть, аби топтали її люди.
Ви світло для світу, не можна сховати місто, що стоїть на горі, не запалює світильника, аби поставити його під посудину, але ставлять на свічник, щоб Світи оками за мене, радійте й веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах, адже так само переслідували пророків, які були перед вами в усій землі.
Якщо сіль втратить силу, то як зробити її
Солоною?
Ні на що вона вже не буде більше придатна, хіба щоб викинути геть, аби топтали її люди.
Ви світло для світу, не можна сховати міста, що стоїть на горі, і не запалюють світильника, аби поставити його під посудину, але ставлять на свічник, щоб освітив усім, хто в домі. Тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони побачили ваші добрі діла й прославили Отця вашого, який на небесах.